Росія проклята навіки, потоне в океані сліз, тих сліз, що лиють українці, щодня втрачаючи близьких. Та скільки ж крові вам ще треба, і скільки заберете ще життів, коли ви всі вже схаменетесь, припините довкола сіять гнів? Ви ж з виду ніби люди, як і всі ми, але всередині ви гірші за чортів. Вам заважають жити українці та безліч різних націй на землі. Це через вас, проклятих, вмиваються сльозами матері. Жінки вдовіють і лишаються осиротілі діточки. Цей плач та стогін розриває серце, той крик вдови дзвенить у вухах день і ніч, і очі матері спустошені до краю, бо позбавляєте людей життів.
Вічна пам'ять, світла пам'ять нашому Андрію і всім тим, які загибли, які віддали своє життя заради незалежності нашої України. Хай Господь Бог береже кожного, кожного військового, кожного, хто боронить і захищає нашу Україну. Хай Господь Бог благословить Україну. Боже, умоляю Тебе, зупини цю війну. Зупини цю війну, Господь. Саворенге бахт, зор, здравіпен, о Девлоро мир хранил тумен, и ми дел о Девлоро о те ил агор кадала войнаке.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.